Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте відкриємо мапу і перейдемо до гоночок. Бо гоночок тут досить багато. І давайте, наприклад, оцю пройдемо. двадцять касарків дають в разі виграшу. Audi R вісім. Чи R S вісім. Походу R S вісім. Відривається. Чорт, врізався. Відривається. Ось так я його обігнав. Я на максимальній швидкості їду. Тут я не знаю, скільки треба. Ще десь тридцять п'ять секунд протриматись в лідерах, щоб виграти. Ще вісімнадцять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, перемога. Майже двадцять п'ять косарків, двадцять чотири вісімсот. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!